Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 21 мільйон 796 тисяч 621 гривню. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2391 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 37, 20, 27, 32, 28, 40. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3434 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 143 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 4, 41, 6, 42, 9. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8366 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
39, 63, 26, 57, 1, 45, 56, 41, 48, 62, 4, 68, 75, 74, 64, 42, 24, 55, 46, 70. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7219 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 9, 1, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 1, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!